Усім привіт! Вітаю на каналі. І сьогодні в рубриці «Квітковий всесвіт» ось така пеларгонія сортова, в крапочку ось таку. Даний сортик називається Elmsett. Я назву напишу, як завжди, в описі до даного відео. І даний сортик кущиться сам. І ось так гарненько цвіте. Він такий досить щедрий на цвітіння. І на сонечку він має ось такі листочки в плямку, ось таку. Чим більше сонця, тим більш виражені будуть ось такі листочки. Плямку. Квіточки махрові. В таку от крапочку мені дуже подобається ось ця крапочка. І також цвітіння залежить від освітлення. Якщо буде більше сонечка, то будуть більш виражені ось ці крапочки, такі плямочки. От. Сортик досить цікавий, колір такий ніжно-персиковий. В, як я казала, малесеньку-малесеньку крапочку. Ось такі гарні квіточки. Не хоче мені сфокусувати, зараз я можу зловити. Ось такий махровий. Мені дуже подобається саме початок розпуску квіточок, коли вони тільки формуються, тоді виражено видно ось цю махровість і такі трояндочки. От. Ось такий сортик пеларгонії, що у мене є, зональної, з цікавими листочками і з дуже гарними квіточками. Це ще не всі мої сортові пеларгонії, тому залишайтесь на каналі. До зустрічі в наступному відео.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.